Становися! Не підходь! Крутиться голова. Валік, оце отак себе чувствуєш дуже сильно.
Папа, не влети в стінку. Тепер я, тепер я, тепер я, тепер я, тепер я, тепер я.
Я один большой. Я старенький, мене трошки устаканив.
Літо вже завершується, а ми нарешті сім'єю вибралися у сусіднє село покупатися в басейні.
Мама, ми йдемо купатися з папою в той. Аня так розказувала, в цьому басейні буде багато людей, а тут бачу, їх почти немає.
Тому що сьогодні не вихідний, це вихідний дуже багато.
Да? Да? Ні, вона їздила, коли був шкільний табір, а то ж вона і на вихідний їздила.
А, ну да.
Мама, лови.
Я тебе держу. Не, не так, не витягуй, отак не. Вот, це для тебе, це для тебе. Да, да, да. Бачила, як осьминожка? О, давай, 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 давай. Давай, я тебе подержу. Давай, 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 давай. Наверх не витягуй. Все, витягуй наверх руку.
Кла- клас?
Нащо ти оце
Мама, да, давай я тобі до цього фонтанчика допливу.
Давай.
Мама, тут теплі калюжі.
Якщо що, я відео знімаю?
Сфоткала?
Я відео знімаю.
Давай на тобі. Давай. Раз, два, три. Давай, я ловлю. Давай, давай. Я при... Раз, два, три.
Варь! Давай!
Давай.
Раз, два.
Давай.
Раз, два, три.
Єва. Опа.
Мама, мені не далеко.
А ти недалеко, туди коли. Давай. Раз, два, три, давай. Ти навіть воду не дойдула.
Я ще хочу, папа, можна?
Зато я напився.
Хорошо. Їдемо?
Почекайте. Не їдемо, а йдемо. Е, ні, ось так.
А куди йдемо?
На тачку.
Да, на автобус.
Чик, потім ось так.
Чикс.
По- ось так.
Добре, Варюш, поехали.
Ось так. А це довго йти або
І ось так.
Ну, на автобус, зайчик.
ні? Добре.
Да.
Ну.
А поки ми чекаємо на автобус, я вам швиденько розповім, куди ж такі гарні наряжені їдуть дівчата. Сьогодні в них виступ, концерт, присвячений Дню прапора, на якому вони будуть приймати участь.
Чи? <laughs> Ти так испугалась, Варюха.
Куди повертатися?
Додому?
Ну, слухайте мене, будь ласка, уважно. Хочеш додому, іди. Ми веземо папу, він нас відвезе, будемо танцювати. А ти, якщо хочеш додому, іди. Все.
Все.
Ні, не йди, не йди, не йди.
Ви мої такі гарні.
Оце любілка мамки, оце любілка папки.
Пошли, мальчик.
Любілка, є таке слово.
Нет, я папина копия, а це Варя.
Да. В моїй мові появилось.
Оце Варина, оце Варя копія мама, а папина
Зрозуміло.
Ну, характери, ну, характер у мене як у папи.
копія я.
Да. Ти, ти любиш рибу? Папа любить рибу? Нет. Я теж не люблю рибу. Все.
Все, точно папина.
Діти починають історію. Роблять все для перемоги, будують нову, квітучу та щасливу Україну.
Все.
Вашу маму і там, і тут показують.
А де Роман? Де Роман? Роман де?
А то ще.
Так, дівчата, чого ми е, зібралися зараз з вами?
Того, того що ми будемо зараз канцелярію показувати Варі школу.
Так, перше ми розповімо, що це в нас таке зараз. Варвара, що це таке?
Це у нас пакет з А, це.
Ні, я про це.
Це мікрофон, щоб було краще чути, а це пакет з канцелярії, який ми докупили, щоб показувати.
Тут вся канцелярія, яку ми купили е, в магазині. Те, що треба Варі до школи, да? А Настюха буде нам допомагати, будеш?
Угу. Да.
Так, перше, у нас щоденник. Хто буде доставати його?
Я.
Варя.
Варвара, давай, я тримаю, то достаєш щоденник і розказуєш про нього.
У нас є ось такий різнокольоровий щоденник.
Як веселка.
Купили ми його де?
В магазині.
Де купили? В магазині. Я в якому, я не знаю. Ну, зі мною цікаво. Тут написано, ось щоденник написано.
Е, тут спочатку ось така обкладинка.
Саме цікаве, що... Давай швиденько хочу показати, що Варвара просто обрала такий простенький. Ось сюди ближче сонечко, там не видно буде.
Тепер Настю закриємо.
Ми покажемо щоденник, а далі Настя буде показувати.
Ку-ку, ку-ку, ку-ку.
Ось такий простенький щоденник Варюха обрала. Без малюнків, без нічого. Так.
Е, почекай, почекай, почекай. А тут впереді обкладинка ось така. Мені вона теж дуже сподобалась. Ще мені сподобалось оце різнокольорові. Е, в тому году я теж хотіла таке обрати, але обрала другий. Ну, цей тоді ложимо і далі буде вибирати в нас Настя.
Тримай мікрофон. Так. Наступне з нашого чарівного пакетика достає Настя. Бери саме верхнє. Ти не хочеш? А, ти хочеш саме гарніше.
Ага.
Що це в тебе?
Оце можна, оце таке, як,
Вставай, покажи.
Можна сісти, бо мені неудобно.
е, як альбом, альбом.
Покажи, який він гарненький. Давай в камеру.
Оце такий альбом.
Альбом, щоб малювати.
Угу.
Ось. Цукерочки такі.
Тут прості листочки.
Все.
Ось.
Наступний лот з нашого чарівного пакетика у Варюші.
Це файли. Не знаю, на... Ні. Воно для школи нужно вообще.
Ну, це більше нам з татом треба.
Хорошо, тоді...
Так, далі Настя.
А.
Е, це такі різно, різнокольорові листочки. Спочатку жовтий, а потім другий.
Чи... Ні, це картон, це картон.
Картон.
Угу, далі Варюха.
Ось таке.
А це вже те є папіром. Ось такі теж різнокольорові.
Угу.
Такі їх багато тут. Вони гарні і з цієї сторони ось такі, з цієї такі.
Оце такий пластилін.
Хто тут тобі подобається на пластиліні?
Оце і оце.
Ось, гарненький такий.
Оце в мене черновики. Тут не знаю.
Ну, черне таке, це яку?
Чотири, п'ять. П'ять черновиків, вроді би.
Клітиночку.
Да, да, в клітиночку.
Оце такі класні миласки і такі блокнотики, я не знаю.
Ложимо.
О, в лінію, в лінію.
Е,
Зошити.
Да.
зошити в лінію, бо ми вже десь з нового року будемо починати в лінію писати.
Ось такі в лінію.
Давай покажемо, які малюночки, да?
Ага.
Тепер я, Настя.
А ще що тут? А, ще, ще котята є такі.
Поцарапала.
Ага. Мама не де. А, да.
Чекайте.
Це Варя дивиться, що в лінію ще зошити тут є.
На. Ага.
Це вже інше.
Це вже інше. Так, я оце треба взяти, щоб опять не повторялось. Оце.
Бери, бери, це і то друге.
І ось у нас зошити в клітинку. Такі красиві. Є ось такі з котиками, а є такі, такі з принцесками. Гарні зошити.
Щас, хвилиночку, що хочу по зошитам сказати, намагалися вибирати з такими лініями, щоб було дуже гарно видно, щоб дитина могла, тому що наша вчителька скаже, що в цьому році вони повністю всі зошити будуть з початку року підписувати самостійно. Тому старались максимально обрати е, такі от, е, щоб їх зручно було е, підписувати.
Це ось такі зошити.
Нас піднімає, взагалі не видно нічого.
Це ось такі зошити класні. Ось це, я забула, як воно називається.
Коса, коса лінія.
Да, коса лінія. Ось такі.
Ну, я думаю, якийсь один зошит Настя точно собі таки візьме, да?
Да.
Тому що тут що?
Красивий єдинорос.
Красива єдинорожка, це ж Настіна любов.
Угу.
Ще ми купляли лінійку вже на, ну, теж на двадцять, тому що щось в школу йде, а щось вдома треба буде. Ось лінійка, а ще я хочу сказати ручка-стирачка, тому що я на цьому році вибрала, що буду тільки ручками-стирачками
Така мілашка.
Мама, це в косу лінію?
писати, тому що так, я думаю, удобніше. Ну, може там, ай, поцарапалась тут е, зошитом, тепер кров видно.
Не показуємо.
Ай.
Так, Настюха, твоя черга.
Ем, це в косу лінію теж такі зошити, да.
Чорнеточка. Ну і останній, хто у нас показує?
Я.
Давай, Варю.
Ні, я нос... Давай ось таких двоїх.
Хорошо. Давай, Настя. Не давай, Настя тоді.
Ні, Варя.
Добре. Ще у нас є такий клей з такими, з такою поні.
Клей ми обирали <laughs> чисто по дизайну, да?
Да.
Варюхі дуже сподобався візуально. Варюші дуже він візуально сподобався.
Е, це теж, мабуть, таке оці.
То. А ну, догадайся, що це? Варюха, не підказуй.
Це...
Це з Аврори.
Вміла б ти читати, то ти б прочитала.
Це з Аврори. Правильно. Далі. Що це може бути, як думаєш?
Ти хочеш туди?
Ага.
Е, ну, що для блокнотів оце.
Для зошитів.
Да.
Настя.
Обкладинки.
Окла, обкладинки.
Ай, блін, воно так болить.
Добре. Все. Пакет наш пустий. Оце наше шкільне наше приладдя.
Варя, я вообще вчора.
Тут ми закупилися, Настюшечка, не роби так, будь ласка, в районі, здається, якщо я не помиляюся, шістсот гривень у нас оця стопочка вийшла в цьому році дитиною зібрати.
Таля.
Ну, тож тут не все. Там у нас фарби залишилось, у нас е, якісь там дощечка для пластиліну залишилась з минулого року, звісно, пінал. Е, що там ще у нас?
Олівці.
Олівці, прості олівці.
Олівці.
Ну, тобто у нас деякий набір уже з минулого року, що залишилось, фломастери, так.
Фломастери.
А оце, що ми закупили на цей рок. На це Варюшка у нас іде в третій, а Настя
Клас.
Садочок.
в садочок. Настя поки у нас іде в старшу групу.
Групу.
Да.
Все.
А потім в школу.
Буде вже більше учитися м, писати, читати по школі.
Писати, читати. Да. Все.
Я дуже рада, бо я в школу люблю гуляти.
Всім. <laughs>
А я не люблю.
<laughs> Буду її вчити.
Все. Під, під звуки повітряної тривоги завершуємо наше пізнавальне відео. <laughs> Все.
Це таке єдинорожка з оце.
Я, я ушла з подружкою. Я уходжу з подружкою гуляти. Пока.
І я.